Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо все для ванної кімнати, килимки та прибирання. Усім приємного перегляду. Набір двох килимків п'ятсот сорок дев'ять. Розмір шістдесят на сто та п'ятдесят на шістдесят. Кольорів наявності є декілька. Ось такий синій з блакитним, салатовий з зеленим і темніший. Набір гладенький сірий для ванної кімнати, також два килимки, ціна триста дев'яносто дев'ять. Розміри п'ятдесят на вісімдесят та п'ятдесят на сорок. двісті двадцять дев'ять такий варіант квітковий. Килимок для ванної кімнати, ніжки сто тридцять дев'ять. Коричневий біля унітазу сто дев'яносто дев'ять, ось такий однотонний м'який з ворсом за сто сорок гривень. Це також набір з двох килимків. Без ворсу, вони гладкі, їх можна прати в пральній машині. сто відсотків поліестер, сорок на шістдесят та сорок на сто двадцять, ціна двісті дев'яносто дев'ять. З довгим ворсом килимок кольоровий сто двадцять дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, однотонний, м'який, п'ятдесят на п'ятдесят. шістдесят на сорок молочний із золотистими прожилками сто дев'ятнадцять мармур. Такий варіант овальний сто дев'ятнадцять. Поличка пластикова для ванної кімнати сімдесят сім. Підставка для взуття двадцять чотири. Металева поличка чорна сто сорок дев'ять. Килимок на присосках, лапка, масажний. В наявності лише один колір. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Поглинач вологи та запаху два в одному сто двадцять дев'ять. Килимок прозорий квадратний для раковини. Ціна шістдесят чотири гривні. Органайзери для ватних дисків та паличок сто двадцять дев'ять. Ось такий бамбук та пластик сто шістдесят дев'ять на вісім відділень. Дозатор пластиковий равлик сто сорок дев'ять, вісімдесят вісім, хвилька двісті двадцять дев'ять. Ось такий сто двадцять дев'ять з відділенням. Для губки пластиковий тридцять дев'ять. Органайзер для мусорних пакетів двадцять чотири. Для зубної щітки та пасти п'ятдесят п'ять. Сушарка настінна для білизни сто дев'яносто дев'ять. Щітка для чищення багатофункціональна тридцять чотири гривні.
Ще ось така з'явилася класна щіточка для чищення у важкодоступних місцях, ціна п'ятдесят п'ять. Набір силіконових ковриків, ніжка п'ятдесят п'ять, чотири штуки. Поглинач вологи та запаху два в одному, сто дев'ять, ваніль. Мішок сітка для прання речей сімдесят сім на один кілограм. Щіточка для чищення сорок чотири гривні. Для пляшок з довгою ручкою п'ятдесят дев'ять. Зі знижкою сушарка для білизни сто п'ятдесят дев'ять. Пакети сталева міць сорок дев'ять, п'ятнадцять штук. Зелені файно двадцять штук шістдесят дві гривні шістдесятилітрові. Підставка пластикова для мила п'ятдесят п'ять. Серветки для швабри для вологого прибирання. Ціна упаковки сто шістдесят дев'ять п'ятнадцять штук. Такі серветки для прибирання сорок чотири тридцять штук, шістдесят штук сорок дев'ять та шістдесят чотири гривні також за шістдесят штук, чотири в одному. Фіранка для ванної кімнати з кільцями дванадцять штук, ціна сто дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Такий варіант з надписами сто дев'яносто дев'ять, розмір такий самий. Серветка для посуду миття двадцять дві гривні, губки меламінові двадцять чотири, насадка плоска для швабри сімдесят сім гривень, фрекенбок сто сімдесят дев'ять, підходить для усіх типів поверхонь. Ось такі за шістдесят чотири з довгим ворсом. Швабра для миття підлоги з віджимом сто шістдесят дев'ять. Відро пластикове шістдесят чотири гривні. семилітрове. Органайзер сто дев'яносто дев'ять на чотири відділення. Сушарка для білизни п'ятсот сорок дев'ять. Ківш пластиковий літр двісті п'ятдесят двадцять сім гривень. Відро пластикове з поворотною кришкою. Ціна сто тридцять дев'ять, таз п'ятдесят дев'ять. Насадка змінна мотузкова сімдесят сім гривень. Губка змінна для швабри п'ятдесят дев'ять з віджимом, совок з довгою ручкою пластиковий тридцять дев'ять. Швабра плоска для миття підлоги сто тридцять дев'ять. Пластик дуже легенький з віджимом. Швабра одинарна з віджимом сто шістдесят чотири гривні. Ось така вже кращої якості пластик, подвійна за триста сорок дев'ять. Плоска швабра. Ціна двісті сорок дев'ять.
Приємностей, таких як пахощі біли з парфумованими золота орхідея і ваніль. Стисни пляшку, щоб
Щітка мала для миття вікон сто двадцять дев'ять. Кошик пластиковий сто дев'яносто дев'ять з кришкою, три кольори. Набір аксесуарів для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять, три одиниці, скло. Такий набір пластиковий сто сімдесят дев'ять, чотири предмети. Кошик пластиковий низький сімдесят чотири. Кошик ажурний вісімдесят вісім.
Бокс пластиковий десятилітровий сто сорок дев'ять. Відро блакитне пластикове вісімдесят вісім, дванадцятилітрове. Новинка вішалка киця металева сто двадцять дев'ять з гачками. Набір для прибирання сто дев'яносто дев'ять, щітка та совок з довгою ручкою. Швабра плоска чорна, ціна триста дев'яносто дев'ять. Щітка салатова з довгою ручкою сто сорок дев'ять. Довжина сто двадцять сантиметрів. Аксесуари для ванної кімнати чотириста сорок дев'ять, шість предметів. Комод сто дев'яносто дев'ять на три шухляди пластиковий. Кошик для зберігання сорок дев'ять.
Файно, зі спеціальною структурою Піноефект створює шапку піни із
Відро сто дев'ять, дванадцятилітрове.
Зносостійка фібра довго служить. Дрібничка, а як полегшує життя.
Етажерка пластикова двадцять сім з половиною на сімнадцять та на двадцять два сто сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять золотиста вішалка листя.
Свіжий об'єм дарує пружність.
Кошики для білизни два кольори чотириста сорок дев'ять, тридцятип'ятилітрові. Є ще ось така чорна листя за сто сорок дев'ять на п'ять гачків.
Для хорошого настрою. Заварюй разом із
Набір для прибирання швабра плоска та відро триста сорок дев'ять. Пластиковий таз сто дев'ять, десятилітровий. Відро пластикове салатове дванадцятилітрове вісімдесят вісім. Сидіння для унітазу перлина. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Ось таке сидіння біле за двісті двадцять дев'ять. Дуже дякую, що дивитесь. Усім гарного дня та вдалих покупок.